І так, всім привіт! На зв'язку Говоряща рука. Це відео про те, як я придбав автомобіль своєї мрії і що після змінилось. І так, всім привіт! Відразу відповідь на питання, чому я в масці. А вона дуже проста, вас їбати то не повинно. Далі це відео буде нерозважальне, без вставок кожні три секунди, без якогось там жарту і так далі. Зараз у людей з ерою TikTok, Reels, у них проблема з концентрацією, тому я вважаю, що для багатьох максимально це відео буде дуже важко дивитись, тому що я просто буду говорити думки, текст з правильними словами і так далі. І для багатьох, коли там на фоні не миють ковьор або мило, знаєте, ножом не деруть, то це для них буде велика проблема. Але для тих, хто подивиться, ви дізнаєтесь досить багато інформації, переймете якийсь мій досвід, який допоміг мені. Я взагалі розповім, як це відчуття до мрії і відчуття після мрії, що може змінитися і так далі, і так далі. Ми, я гадаю, ми можемо починати. Відразу скажу, що багато досить хлопців, дівчат, я не знаю, багато хто думає, що якщо вони, не знаю, приїдуть на квартиру своєї мрії, або придбають автомобіль своєї мрії, або досягнуть якоїсь такої цілі, яку вони, безперечно, дуже сильно хочуть притягнути до свого життя, коли вони це зроблять, то все, вони можуть, умовно кажучи, так от відпочити, сказати, я це зробив, все, мене більше нічого не цікавить, я буду щасливим до кінця життя. І саме страшне відбувається в тому, що коли ти починаєш гнатися за цим, стрибаючи по головам по всьому, і коли ти нарешті береш цей наркотик, не знаю, придбаєш цю квартиру, придбаєш цю машину, почнеш зустрічатися з цією дівчиною, купуєш новий айфон, ти береш цю річ, розумієш, що вона є в твоєму житті і нічого по факту не, не змінюється. Лише в тебе є пустота, коли ти очікував щось інше. Ти очікував, що коли ти до цієї цілі а, дойдеш, в тебе весь світ відкриється перед твоїми очами і ти нарешті заспокоїшся. Але проходить навпаки інший процес. Умовно кажучи, коли ти переїжджаєш на нову квартиру, ти розумієш, що є ще краща квартира, що є ще кращий ремонт, потрібно зробити те, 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 те. Ти знову витрачаєш свій час на заробіток. Коли ти зустрічаєшся з новою дівчиною, починаєш, ти розумієш, що, блін, а мені це в ній не подобається, а я хочу, можливо, так, так, і, блін, вона взагалі не така ідеальна, як я думав. Коли ти переїж... коли ти купуєш автомобіль, який ти хочеш, ти бачиш, що постійно виходить нова версія, рестайлінг, і в тебе стається саме страшне. Ти перестаєш бачити в чомусь сенс. Умовно кажучи, коли в тебе був сенс, твоя ціль, от твоя сама перша велика ціль, вона завжди сама сильна і сама та, яка буде світити тобі все життя. І саме страшне, коли ти цього досягаєш і розумієш, що це зовсім не те, чого ти очікував, весь світ втрачає сенс. Умовно кажучи, в мене була ціль цей автомобіль. Я думав, блін, просто куплю, придбаю машину, я заспокоюсь, все буде окей, просто зможу якось видохнути, я буду прокидатися кожного ранку щасливий, максимально все буде окей.
І момент X, я придбаю цю машину, ейфорія, Т С, прокидаюся вранці, окей, треба тепер на нові цілі заробляти кошти. І через тиждень буквально ця машина стала повсякденністю, це те, що є в моєму житті завжди. І ми, люди, досить сильно не чи-, не цінуємо те, що є біля нас поруч, людей біля нас. Ми не цінуємо все те, що ми маємо, ми цінуємо тільки тоді, коли втрачаємо. Умовно кажучи, якщо щось а, стає в нашій владі, якщо ми щось починаємо контролювати, ми приймаємо це як буденність. Ми приймаємо як це звичай. Умовно кажучи, коли є відносини хлопця та дівчини, коли хтось із них уходить, тому що не цінує іншого партнера, чому потім вибач, привіт, вибач, вибач, тому що вони починають це цінувати. Але саме страшне, що навіть коли вони сходяться назад, навіть коли вони сходяться назад, а, вступає, ну, вони знову це приймають як повсякденне. Точно так же цей автомобіль, умовно кажучи, я його придбав, це Е шістдесят три С, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, сорок тисяч пробігу, а, гарна нова тачка, це моя мрія, там просто, ну, жесть, клас вообще. І зараз на даний момент, коли я її досяг, я такий думаю, блін, ну є А М Г Джі Ті шістдесят три, яка там вартує сто тридцять тисяч доларів. От було б класно мати її. Але в чому основний прикол? Я все життя хотів саме цей автомобіль. Все життя я до нього, умовно кажучи, йшов. І коли я його придбав, чому я зараз не можу ним насолоджуватися? Тому що ми живемо в світі потребітельства, ми живемо в світі, коли завжди хтось є краще нас, і наш мозок просто не може... Не може заспокоїтись, ми не можемо знайти спокій. Умовно кажучи, якщо у вас колись горів, а, що саме головне, яка саме велика пастка? Якщо у вас колись горів вогонь в очах по досягненню якоїсь цілі, і коли ви цю ціль досягли, і якщо ви бачите цю пустоту, у вас очі вже ніколи так в житті не будуть горіти. Це все. Давайте я вам скажу наступне. Коли, якщо ви хлопець, не знаю, чоловік, у вас є мрія щось зробити таке, знаєте, то ви маєте бути готові, що коли ви це зробите, ваше життя не буде грати тими барвами, як ви думаєте, воно буде грати. Наведу звичайний приклад. Всі хлопці дивляться там на якісь блогерів, які їздять на крутих автомобілях, Т С, Т С. І вони думають, що якщо в мене буде крутий автомобіль, я буду щасливим. Ти будеш ще більше, ти будеш ще більше сумний, ніж, ніж ти будеш щасливий, тому що ти зрозумієш, що кайф не в цьому. Якби, звичайно, що можна казати, що не в грошах щастя, коли вони, умовно кажуть, що є, так? Проте моя задача тебе попередити, чому всі так починають казати, сука, чому от будь-якого, я не знаю, там, відкрий когось, то ти каже, ну, машини мені не дають кайфа, гроші мені не дають кайфа, бла-бла-бла, подивись там, не знаю, на зірок, які сходять з розуму від коштів, під, нарко... під наркотиками вмирають і так далі, тому що вони не відчувають емоцій, вони не відчувають кайфа, розумієш? І в чому... В чому основний прикол? Чому, а, мої, в чому моя задача тебе попередити? В тому, що коли ти дійдеш до своєї цілі, якою вона масштабною не була, не думай, що життя біля тебе почне просто не знаю, світитися, так? Чому ми чогось дуже хочемо? Тому що це нам недоступно. Коли нам це стає доступним, ми це перестає, ми це перестаємо хотіти. Мовно кажучи, на простому язику, в тебе є дівчина, з якою ти хотів зайнятися коханням, не знаю, там рік за нею бігав. Ти з нею зайнявся коханням, все, вона тобі більше, мовно кажучи, не цікава, так, якщо ти не плануєш з нею відносини. Розумієш, до чого я веду? Так само ти дуже сильно хотів якийсь автомобіль, ти його придбав, поїздив, і ти хочеш ще якийсь автомобіль, вже кращий, ти його бачиш і так далі. Це безкінечна гонка за чимось. І в цьому, так би мовити, потоці важливо не зійти з розуму. Умовно кажучи, як це може проходити? Чому а, зірки сходять з розуму від наркотиків? Тому що їм не вистачає в житті емоцій. Вони, у них, умовно кажучи, всі матеріальні блага зачинені, і їм це, це вже як знак норми. Там, типу, якщо для раніше для першокласних, так би мовити, людей їжа, а, житло та розмноження – це були три компонента, які, якщо вони його досягнуть, вони будуть королем світу, у них все буде чітко, просто клас, це вершина еволюції, мовно кажучи. То зараз ці всі питання абсолютно закриті у всіх людей, які мають кошти. Тобто їжа закрита, розмноження закрите, а, і безпечно де поспати закрите. І коли це все є, мозок думає, що ви досягли самого піку. І він не все, що вас оточує, починає сприймати як буденність, як щось звичайне, розумієте? І через це вони всі сходять з розуму, бо їм не вистачає емоцій, вони по, по, а, зроблять вище свій рівень дофаміну, розумієте? І коли людина, яка ніколи не заробляла коштів, починає заробляти, чому досить багато коштів витрачається, тратиться на всякі дурні речі і так далі? Тому що людина шукає, в чому кайф. Він придбав оцей автомобіль, він дав на дві, на два тижні радості, далі радість спала, як до звичайної речі. Окей, я куплю там за тисячу доларів собі кросівки, коли в мене ще кросівки нормальні. Чому? Для того, щоб а, там, не знаю, перейти на, на інший рівень, там щось відчути нове і так далі. І в цій гонці саме головне не витратити себе, тому що завжди, коли ти купуєш щось краще, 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 переходиш з одних відносин в інші, а, змінюєш квартири, зйомні і так далі, ти завжди будеш розуміти, що є ще щось краще. І розумієш, таким чином можна бігти до кінця, ніколи не наситившись, ніколи не будучи, а, як це сказати, голодним, розумієш? Ти будеш завжди ситий, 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 ситий. Який крок, як з цієї системи взагалі вийти? Що зробити, щоб цьому покласти край? Ти маєш усвідомити наступне, що мені особисто допомогло. Коли я придбав цю машину, вона вартує вісімдесят тисяч доларів. Я розумію, що у людей в моєму віці, ну там, не знаю, дев'яносто відсотків немає такого автомобіля. Да що казати, у більшості там дорослих людей в Україні немає машини такої вартості. В них немає того розуму в тих аспектах, яких маю я, в них немає того розуміння ситуації. У мене ось є айфон, ось цей, на цей я пишу зараз звук, щоб вам було гарно чути. Цей мене знімає, в мене ролекси на руках, в мене ось Louis Vuitton, умовно кажучи. Це не хазовство, мені взагалі поїбати на це. Я можу в New Balance за дві тисячі гривень і в Adidas пальоному з ринку ходити, мені взагалі поїбати, я це кажу, як є.
А, я веду до того, що я усвідомив, що моє життя і так прекрасне, що воно і так класне, що я заробляю кошти в інтернеті туди-сюди, туди-сюди, і це вже топ. Такого немає ні в кого. І кожного дня, умовно кажучи, або там кожного тижня я кажу це своєму мозку, своїй свідомості, і він сам починає розуміти, що йо, те, що ми маємо, це круто. Коли я можу поїхати в будь-який день тижня на відпочинок, коли я можу зайти в магазин, не дивитися на ціни, коли я можу зробити якийсь приємний великий подарунок, в мене починає підійматися радість. Але якщо ви думаєте, що у вас це буде по ГОСТу, ні. Тому що саме головне не впасти, не втратити в оцю пастку. І тепер конкретна відповідь на питання. А, чи зміни, як змінилося моє життя після придбання автомобіля моєї мрії? Воно змінилося в, те, в ту сторону, що я почав більше усвідомлювати себе, усвідомлювати своє життя. Я зрозумів, що моє відношення до тих речей, які я, я, які я ще не маю, може бути предвзяте або більш наповнене. Мої очікування набагато вище, ніж те, як я уявляв собі в своєму житті. І це допомогло мені не, не налаштовувати, так би мовити, несправжніх відчуттів до тих речей, які в мене ще немає. Мовно кажучи, там я кудись їду, і я собі візуалізую оте, а воно, наприклад, оте. І що робиться? В мене мої очікування і настрій впадає. Я взяв тепер за привичку нічого, умовно кажучи, там ми пішли на зустріч до друзів, я нічого не очікую. Ну просто, ну пішли, пішли. І, вс- і все, щоб не проходило, це вже буде плюс до мене. Плюс усвідомлення, самоусвідомлення. Тому все, що я можу сказати, це будьте свідомішими в собі, працюйте, займайтесь, і саме головне, оце дійсно, це бути усвідомленим. Тому що коли ви усвідомлені, ви можете розуміти дії певних людей, ви можете усвідомити інші чинники, автомобілі, те, се, ті справи, речі. Але бути усвідомленим можна виключно тільки тоді, коли ви не псуєте свою свідомість різними тригерами. Це никотин, це алкоголь, це дешевий дофамін, погана їжа, і ви не займаєтесь спортом, тому що спорт дуже стимулює вашу імунну систему, перезапускає все, щоб пампити мишці, щоб перепрацьовувати кров і так далі, і так далі. Це п'ять факторів для самосвідомості. Тільки коли вони у вас будуть, тоді ви зможете аналізувати правильно життя. На зв'язку був NESTOR BLOG. Всім дякую за перегляд цього відео. Обняв, підняв.